Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, про встановлення над дитиною опіки та призначення опікуна, про надання соціальної та адресної грошової допомоги бердичівлянам і громадянам, які прибули до Бердичева з Криму. Подібні питання зазвичай залишаються поза увагою ЗМІ та широкого загалу, але це не означає, що їх не існує і вони не потребують розв'язання. Саме таким і подібним, так званим поточним питанням було присвячене останнє засідання виконавчого комітету. У Бердичеві, на жаль, є люди, котрі до батьківства мають відношення виключно фізіологічне. Мешкають у ньому і ті, хто вкрай потребує фінансової допомоги від міста. Вирішувати проблеми, пов'язані із тими і з іншими, входить до завдань місцевої влади. Одне з рішень, ухвалених членами міськвиконкому, стосувалося змін чинного законодавства стосовно доступу до публічної інформації. Відтепер повний перелік відомостей, що становлять службову інформацію, спускатимуть на місця з областей. Наприкінці засідання від одного з журналістів пролунало запитання стосовно готовності Бердичева до зими. Проблеми, з якими стикається місто на початку опалювального сезону, характерні для цієї пори року, повідомив заступник міського голови Сергій Онуфрійчук. Подекуди можуть рватися труби, відбуватися завоздушення систем. Взагалі ж ситуація контрольована. А міський голова додав, сподівання деяких осіб, що Бердичів залишиться без тепла, не справдилися.